Доброго дня, я Андрій Баштовий. Це новини на Громадському. І до новин. Трагедія в Одесі була навмисне спланована. Про це розповів радник міністра внутрішніх справ Станіслав Рачинський. Він оприлюднив результати слідства до організації масових заворушень. За його словами, причетні політичні сили, зокрема партія «Родіна». Двом місцевим депутатам, депутатам міської ради, вже мають вручити незабаром повідомлення про підозру у вчиненні злочину. Суд так само, нагадаю, вже арештував Сергія Долженкова, сина екс-ректора міліцейського вишу в Одесі. Його причетність до трагедії вже вдалося встановити. Маємо повідомлення з Донбасу. Там лідери так званої Луганської Народної Республіки приготували попередній варіант Конституції самопроголошеної держави. Наразі ніким не визнаний. Його текст оприлюднили на сторінках просто соціальних мереж. За цим, з вашого дозволу, назву це документом, Луганська Народна Республіка є демократичною правовою соціальною державою, а територія єдиною неподільною. Дуже цікава стаття 2 документу, яка заявляє, що присвоєння владних повноважень або захоплення влади є недопустимим. Нагадаю про те, що зараз значна частина території Луганської області все ж перебуває в нестабільному стані під контролем бойовиків. Так, сьогодні об 11:10 захопили приміщення окружної виборчої комісії округу номер 110 у місті Лисичанськ. Про це заявив представник прес-служби Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Ну і, мабуть, найцікавіша новина на цей момент. Арбузови намагалися зняти з банку 50 мільйонів гривень. Дружина колишнього першого віце-прем'єра Сергія Арбузова спробувала отримати кругленьку суму в українському банку. Однак операцію зупинила Держслужба фінансового моніторингу. Маємо спеціального гостя для цього, Сергій Лещенко. Зараз просто підніметься зі свого стільця. Він здалеку до нас приїхав і розповість про деталі того, що відбулося. Сергію, розповідай секрет, в чому механізм був, яким чином зупинили цю операцію.
Ну, наскільки я дізнався, була спроба зняти 50 мільйонів гривень за довіреністю, яку видала дружина Сергія Арбузова їхній довіреній особі, українському громадянину, який має прізвище Навальнів. Він в Москві отримав довіреність від дружини Арбузової, приїхав в один з київських банків з цією довіреністю, в якій було, власне, сказано, що він має право розпоряджатися рахунком Ірини Олександрівни Арбузової, яка є, власне, дружиною Сергія Арбузова, і пред'явив цю довіреність і зажадав зняти готівкою 50 мільйонів гривень.
Після чого в силу вступив фінансовий моніторинг, і він зупинив цю транзакцію з огляду на те, що Арбузов, він перебуває під міжнародними санкціями, а крім того, він, скажімо так, розглядається як людина, яка, можливо, причетна до фінансування терористичних угруповань на Донбасі.
А цей пан, який збирався забирати гроші Арбузових, він, наскільки зрозуміло, з Краматорська. Це правда?
Ну, він народився в Краматорську і проживав на території Донецької області.
І чому так?
Взагалі, сам Арбузов теж жив і працював на території Донецької області доти, поки Янукович не став президентом, тому є цілком всі підстави вважати, що вони близькі один до одного. А ще цікавий момент, я думаю, що це все-таки було до певної міри сплановано і домовлено з кимось, тому що, звичайно, якби не було позитивного сигналу з боку нової влади, то не став би їхати представник Арбузова з такою довіреністю знімати гроші. Тобто я думаю, що існують певні якісь
Тобто не до кінця домовились.
кулуарні домовленості з якимись представниками нової влади про те, що ці гроші можна буде зняти, але не вдалося це зробити і, власне, зараз замороджено цю транзакцію.
А як так вийшло, що доводиться кожного разу тепер заморожувати транзакцію? Можливо, там інша людина приїде так само з бажанням зняти гроші Арбузових, так само матиме довіреність. Чому ці рахунки до сих пір не заморожені, оскільки Арбузов перебуває в розшуку?
Я не знаю, тому що це запитання не до мене, але наскільки я зрозумів, він був тільки вчора було повідомлення про те, що порушено кримінальну справу, яка стосується телеканалу БТБ, а до того часу Арбузов не фігурував в кримінальних справах. Але я можу помилятися.
Ага, тобто це лише початок?
Ну, я, скажімо так, як журналіст, я тільки вчора почув про те, що Арбузов фігурує в кримінальній справі, і ця справа стосується телеканалу БТБ. А до того я, ну, як і всі інші, чув про те, що він причетний до корупційних діянь, але якихось кримінальних справ, де б фігурувало його прізвище, ми не зустрічали. Тепер вона вже є, і, можливо, це стало підставою для того, щоб цю фінансову транзакцію зупинили.
Угу. Угу.
Хоча, насправді, закон не вимагає, щоб була порушена кримінальна справа для такої зупинки, достатньо підозр з боку фінмоніторингу про те, що гроші можуть бути використані на фінансування терористичних угруповань або з метою відмивання коштів.
Угу. Дуже дякуємо Сергію. Ми нагадаємо нашим глядачам про те, що вчора Генеральна прокуратура України зацікавила, дуже сильно зацікавила витрачання 120, здається, правильно? 120 мільйонів гривень на так зване БТБ, на створення БТБ, і ці гроші були використані з Державного резерву України.
Банківське телебачення, так.
Це ще не всі новини, які можуть бути там в форматі Янукович Лікс, опубліковані у нас в рамках випуску новин. Так, є інформація про те, що Віктора Януковича, Пшонку та Захарченка хотіли під час перебування тут ще в Україні, хотіли зняти митрополита Володимира. Такі от докази отримали українські правоохоронці. Висновки подібні зробили у Генпрокуратурі. Як встановило розслідування, Янукович був незадоволений позицією митрополита щодо неучасті у політиці. Його переконували зректися з посади, а коли це не вдалося, то фізично просто цю людину, цього очільника однієї з українських церков, ізолювали. Проти екс-очільників держави порушили на цей момент кримінальну справу за статтею перевищення влади. Ну, нагадаю, це йдеться про пана Януковича, Пшонку та Захарченка. Далі, знову ж, новини маємо з Донбаса. За даними інформаційного спротиву, вдалося ідентифікувати зброю, яку вилучили у захоплених у полон розвідників. Двох людей в рамках АТО, які перебували в межах дислокації українських частин, затримали, і от там вилучили у них серед двох РПГ ще так само був автомат Калашникова з підствольним гранатометом. Перевірили серійний номер, і раніше цей автомат числився в комплекті озброєння батальйону морської піхоти ВМС України з Феодосії, про який ми протягом останніх кількох місяців дуже багато згадували. Нагадаю, цю зброю було захоплено російськими військовими в ході штурму українського батальйону. Ну, на думку Дмитра Тимчука, який оприлюднив цю інформацію, це ще одне підтвердження того, що Росія якраз і забезпечує зброю проросійських терористів, які зараз діють на Донбасі. Раз вже згадали про терористів, є ще повідомлення от про реакцію на затримання російських журналістів на території Донбасу. Йдеться про журналістів саме телеканалу Life News. Президент Чечні Рамзан Кадиров у блозі на «Эхо Москви» написав, що вимагає звільнити співробітників Life News і погрожує Україні застосуванням сил. Це вже не перша різка заява, яку робить Кадиров. Нагадаю про те, що в результаті АТО журналісти російського телеканалу Life News Марат Сайченко і Олег Сидякін все ж визнали на цей момент, є запис відео у Служби безпеки України про те, що вони прибули на територію України незаконно, вони приховали власну причетність до роботи в засобах масової інформації, сказали, що їдуть на концерт, коли прибули в аеропорт Бориспіль, а вже далі ці люди потім поїхали на схід і працювали спочатку в Донецьку, потім в Краматорську, де дуже активно співпрацювали з місцевою владою, отримали дозвіл на роботу від місцевих терористів, ну і висвітлювали події для Life News. От Марат Сайченко, він був відеожурналістом, а його колега був, ну, виконував функції, працював в кадрі безпосередньо. Є дуже багато відеоматеріалів, які вони встигли за час роботи на Донбасі переслати. Ну і детальніше зараз тему Олега Царьова торкнемося. Невідомі в Дніпропетровську цієї ночі спалили його будинок. Про це Царьов сам на Фейсбуці писав, фото опублікував. На щастя, ніхто не постраждав з його близьких. Про це він пише теж на Фейсбуці, каже, що його родина не була в той момент в будинку. Але це не остання новина про Олега Царьова на сьогодні. Проти нього запровадили нові санкції. Цього разу це зробила Швейцарія. Крім Царьова, до переліку цього ж документа потрапили ще 12 громадян України та Росії. Це в більшості свої лідери сепаратистів на Донбасі і в Криму, а також російські посадовці. Санкції також ввели проти двох кримських компаній, яких Росія націоналізувала. Це Чорноморнафтогаз і Феодосія. Зараз вже пішли в міжнародні новини. Розповім вам про екс-президента Єгипту Хосні Мубарака, якого засудили до 3 років ув'язнення. Дуже довго тривав судовий процес. Мубарака визнали винним у хабарництві і розкраданні аж 17 мільярдів доларів бюджетних коштів. Нагадаю про те, що Генеральна прокуратура України, коли говорить про Віктора Януковича, говорить про те, що він лише вивіз з України в щось в форматі 100 мільярдів, і з них 70 мільярдів – це на банківських рахунках, більше 32 мільярдів вдалося вивести йому готівкою. Отже, повертаюся до Мубарака, так трохи зробив ліричний відступ на Віктора Януковича. За тим же звинуваченням, що і екс-президента Єгипту, засудили і його синів. Їм дали по 4 роки тюрми. Нагадаю про те, що Мубарака усунули від влади в результаті масових протестів так званої арабської весни, яка відбувалася в Каїрі. Ці величезні протести на площі Тахрір. Ще з січня 2014 року тривали зміни в країні, в тому числі і процес над екс-президентом. Хосні Мубарак очолював Єгипет аж 30 років. Ну, тепер мусить відповісти за ті корупційні скандали, докази яких вдалося наразі знайти. Ну і зміни у розкладі сил перед президентськими виборами. За останніми опитуваннями, конкурентами Петра Порошенка у другому турі несподівано може стати не тільки Юлія Тимошенко, а й Анатолій Гриценко. Про це свідчать дані досліджень Центру Разумкова та Фонду демократичні ініціативи. За його даними, за Порошенка готові віддати свій голос 44% опитаних, за Тимошенко 8,4%. Ну і в спину Юлії Володимирівні дихає вже Анатолій Гриценко з 7,5%. Такий зовсім невеликий розрив в рамках статистичної похибки, тому, можливо, рейтинги у них зовсім-зовсім однакові на цей момент. Нагадаю про те, що і у Сергія Тігіпка приблизно ті самі цифри на цей момент. Так радісно опублікував повідомлення про потрапляння до п'ятірки на такому хорошому місці Анатолій Гриценко у своєму Фейсбуці. У президентських виборах 25 травня, за даними соціологів, готові взяти участь понад 70% українців, із них обов'язково проголосують більше як 60%, і більш ніж 10% скоріше за все прийдуть на виборчі дільниці. Нагадаю про те, що зараз велика явка стоїть під загрозою, оскільки на сході України, у Донецькій та Луганській області, ймовірно, вибори відбуватися фактично не будуть, тому що величезна кількість окружних виборчих комісій на цей момент контролюється терористами, і так само в Криму людям, якщо проголосувати, доведеться виїжджати за межі автономії, а це вже дуже складно. Нагадаю, що цифри ми брали з досліджень фонду «Демократичні ініціативи».
Найвища явка, зрозуміло, буде на сході та на заході та центрі України. А от на Донбасі там цікава цифра, лише половина опитаних готова прийти на вибори. Ну, ми розуміємо, ситуація все ж складна і люди ці демотивовані. Сьогодні в Україні був протест. Настя Станко не так давно повернулася з цієї акції протесту. Працівники заводу Антонова, який в Києві, протестують проти звільнення свого керівника. Більше тисячі людей вийшли під будівлю Кабміну. Вони вимагають повернути на посаду керівника генерального конструктора заводу Дмитра Ківу. Проте мали дуже багато повідомлень про громадських активістів, про те, що не всі люди за власним бажанням мали йти на цю акцію. Відбувався певний тиск. Наразі покажемо вам репортаж Насті Станко з місця події, що вона побачила там, поспілкувалася з протестувальниками. Я за вами прощаюся для того, щоб готувати наступний випуск новин, який буде десь близько як за 40 хвилин.